На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у новинах. 12 осіб загинули в ДТП на Прикарпатті цього року.
Дотримуйтеся ПДР та в жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Інший формат Тараса Прохаська, відомий письменник, презентував нетипове видання.
Це було просто ознайомлення із певним способом мислення.
Чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 20 років відбувався в Коломиї.
Так багато вже давно не було. Є новічки, є вже які, що виступали.
12 осіб загинули в ДТП на Прикарпатті цього року. Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху, підсумовують правоохоронці. Сумної статистики часто додають і нетверезі водії. За участі п'яних керманичів з початку року сталося майже 80 ДТП з потерпілими.
З початку року трапилося 554 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 12 осіб загинуло. Поліцейські Прикарпаття закликають дотримуватися правил дорожнього руху. Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху, ризиковане та необдумане маневрування, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехресть та пішохідних переходів, виїзду на смугу зустрічного руху, перевищення швидкісного режиму. На автошляхах області за 2 місяці поточного року трапилося 554 ДТП. З них 146 автопригод з постраждалими, 12 осіб загинуло, а 187 осіб отримали травми різного ступеня тяжкості. За участі нетверезих водіїв сталося майже 80 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. У них травмувалося 37 людей, два випадки з летальними наслідками. За вказаний період поліцейські виявили майже 350 керманичів, які перебували за кермом в стані алкогольного сп'яніння. Усіх їх притягнуто до адмінвідповідальності. Прикарпатські поліцейські звертаються до водіїв з проханням бути максимально обачними та уважними на дорогах, особливо в темну пору доби та при поганій видимості. Дотримуйтеся ПДР та в жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Пам'ятайте, що учасниками дорожнього руху є також пішоходи, які повинні дбати про власну безпеку, а відтак одягати якомога світліший верхній одяг у темну пору доби. Будьте свідомими та бережіть своє здоров'я.
Чергову допомогу для Збройних сил України зібрали у катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що в Коломиї. В третю річницю повномасштабного вторгнення парафіяни вирішили підтримати захисників не тільки молитовно, але й фінансово. Так зібрали 50 тисяч гривень. Кошти передали на FPV-дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
Як ми знаємо, 24 лютого було проголошено днем загальнонаціональної молитви в нашій державі Україні.
Тому у нашому катедральному соборі були молитовні чування, які очолив преосвящений владика Петро Голіней, єпископ-помічник нашої єпархії, у співслужінні наших священників катедрального собору. Тому ми знаємо, що цей час, який, на превеликий жаль, продовжується, час війни, і стараємося в черговий раз підтримувати нашу десятку десь матеріально, не тільки молитовно, тому що щодня молимося за нашу Україну, за припинення війни, а особливо за справедливий мир, а також за всіх наших воїнів, синів, дочок українського народу, які роблять все для того, щоб не тільки нас захистити, але найперше, щоб зберегти нашу незалежність і наше майбутнє. Тому в черговий раз ми мали таке звернення до наших парафіян, до людей доброї волі, для того, щоб могти підтримати матеріально наших хлопців, для того, щоб закупити FPV-дрони і передати через фонд підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади для закупівлі FPV-дронів. Тому велика подяка всім нашим парафіянам і хочу передати 50 тисяч гривень від нашого катедрального собору і від нашої парафії.
Обрати тих, хто подобається, записувати тих, які говорять найважливіше, друкувати тих, кому довіряєш. Відомий український письменник та журналіст Тарас Прохасько презентував видання «Інший формат». Він є його упорядником. Це, як каже автор, хрестоматія ненаписаних текстів, які дозволяють думати під час обговорення певних тем. Ознайомитися зі своїм іншим форматом Тарас Прохасько запропонував мешканцям столиці Покуття у міській публічній бібліотеці.
Ім'я Тараса Прохаська уже давно у списку відомих і талановитих письменників України. Він має безліч нагород, книг, публікацій, творів, перекладів. А ще у його доробку, як упорядника, видання «Інший формат». Його, як каже автор, читач може сприйняти як історичний роман або навіть документ певної епохи.
В одній книжці зібрано усі розмови з, як нам тоді здавалося, провідними українськими інтелектуалами. Це було 20 років тому. І хоча б заради цього варто звернути на це увагу, тому що повинні бути весь час в книжковому світі, у інтелектуальному світі потрібно не тільки шукати новинок, а і уважно нагадувати собі то, що було якихось 10, 20, 30 років принаймні тому.
Тоді, 20 та більше років тому, Тарас Прохасько спілкувався з багатьма відомими постатями нашого краю та України. Записував доволі таки розлогі бесіди. Вони могли тривати кілька годин та навіть днів, але воно того було варте, каже письменник.
Живі, розгорнуті інтерв'ю, але не журналістські інтерв'ю з Людьми, які у 2002, 2003, 2004 році були носіями такої найнашішої думки, принаймні могли її сформулювати добре. Це Юрій Андрухович, Оксана Забужко, Юрко Іздрик, Олег Лишега, Микола Рябчук, Василь Герасимюк, а також тоді ще отець, а тепер уже владика Борис Гудзяк і дуже вже тепер відомий і медійний історик Ярослав Грицак. Ну, оце такі були, я проводив ці розмови з кожним з них, то було по кілька годин чи по кілька днів, як в якому випадку. І просто хотів почути про них, від них щось таке, що не входило тоді у їхні книжки, статті, есеї, поезію і таке інше. Кожна з цих розмов, вона була навіть не такою, як лекція. Це було просто ознайомлення із певним способом мислення, із певним способом осмислення світу, себе, нас, всіх разом як спільноти.
Попри те, що спілкування з відомими та мудрими українцями було давно, подекуди їхні слова не втратили актуальності досі, продовжує Тарас Прохасько. Тому певен, кожен читач знайде для себе у виданні щось особливе в іншому, нетиповому форматі.
Читаючи ці речі, абсолютно тепер абсолютно не відчувається браку оцієї актуальності чи дочасності. Тобто, виявляється, що ці люди завжди мислили трохи ширше, ніж з дня на день, і їхні світи, їхні візії, вони ну, дотепер не втрачають своєї, як би сказали вчителі літератури, програмності певної. Тобто це є цілий такий пласт, континент оцієї такої інтелектуальної думки. Це було перше покоління новочасних українських, то, що з'являється тепер, з'явилося таке поняття не інтелігентів, а власне інтелектуалів. Люди, які все життя <laughs> думали і обдумували щось різні речі. Ну, одним з найважливіших, я би сказав, є Були такі розмови з Олегом Лишегою. З цього все, зрештою, і почалося. Поет Олег Лишега, який уже кілька років як не живе на світі, це, до речі, єдиний у цьому комплекті, який вже перестав бути серед нас, але то, як він думав, то, як він говорив про свої відчуття, про свої думки, воно просто шедевральне.
Книгу «Інший формат» фактично перевидали через 20 років, зібравши в один том кілька історій та роздумів видатних українців. Все упорядкував Тарас Прохасько.
Найважливіше для того, щоб усвідомлювати себе, це є здатність пам'ятати себе у різні періоди свого життя, пам'ятати, яким був настрій, які були думки, які були уявлення про те, що буде надалі, і то, що було перед тим. І оця книга, власне, є таким нагадуванням про час, який, на жаль, страшенно швидко вивітрюється з голови. Нам тяжко згадати, що було <laughs> насправді, ну, крім там якихось визначних подій, якими ми були, що ми робили 20 років тому. А це дуже потрібно, тому що воно все, воно ж не минуло, воно нанизується одне на одне, одне на одне.
Тарас Прохасько вже працює над наступною книгою, пише історичний роман про Карпатську Україну в Хусті наприкінці 30-х років минулого століття. Каже, тепер можна переосмислено дивитися на ті події. Так само, певен автор, після нашої перемоги за кілька років чи десятки років теж буде написана не одна правдива книга про війну з Московією.
Вже цієї п'ятниці, 7 березня, коломиян запрошують на концерт «Український квінтет» від артистів Львівської національної філармонії. На вас чекає виступ відомої піаністки Віоліни Петриченко разом з струнним квартетом «Фенікс». Артисти виконують на сцені Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка фортепіанні квінтети Бориса Лятошинського, Василя Барвінського та Роберта Шумана. Початок концерту о 18:30, квитки в касі філармонії та онлайн.
Віоліна Петриченко народилася в Запоріжжі в родині музикантів. Вищу освіту почала здобувати в Національній музичній академії України. З 2007 року навчалася в університеті музики Франц Ліст міста Веймар, а згодом в Кельнській вищій школі музики і танцю в професора Якоба Льойшнера, також по класу фортепіано. Артистка провадить активну концертну діяльність в Україні та Європі. Квартет «Фенікс» Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика – камерно-інструментальний ансамбль, який займає одне з провідних місць в сучасному мистецькому житті України. Колектив активно популяризує відому вітчизняну, академічну, фолькову та раніше втрачену і несправедливо забуту українську музику. Разом Віоліна Петриченко та квартет «Фенікс» виконають на концерті у Коломиї фортепіанні квінтети Бориса Лятошинського, Василя Барвінського та Роберта Шумана.
Чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 20 років відбувся в Коломиї. 90 юних важкоатлетів боролись за звання кращих та можливість представляти Прикарпаття на чемпіонаті України.
Софія важкою атлетикою займається лише кілька місяців. Для дівчини це дебютні змагання.
Техніку виробляти, та й плюс не боятися виступати на сцені. Зразу дуже переживала, потім вже трошки легше стало.
Важкоатлетка Анна вдруге випробовує свої сили на обласному чемпіонаті. Дівчина каже, змагання для спортсменів – це своєрідний іспит, який демонструє, над чим варто більш ретельно працювати.
Дуже страшно, перед підходом все трясеться. Ну, друге змагання вже легше. Ривок робила 38 кілограмів, це максимум, а толчок 50. Я довго вибирала, багато чим займалась, там і футбол, і ММА. Ну, іменно важка атлетика мені так в душу запала.
Коломийську школу важкої атлетики представляли на змаганнях 35 спортсменів, ділиться Микола Чабан, заслужений тренер України, голова Федерації важкої атлетики в Івано-Франківській області. А загалом участь у змаганнях взяли 90 юних спортсменів.
7 команд: Калуш, Галич, Івано-Франківськ, Косів, Синява, Заболотів. Ну, так багато вже давно не було. Є новічки, є вже які, що виступали.
Ці змагання відбіркові до участі у чемпіонаті України, який незабаром відбудеться на Закарпатті, продовжує Микола Чабан.
Надіємося, що команда буде непогана. Я думаю, що повинні бути чемпіони і призери.
Микола Чабан каже, наразі одна з найбільших проблем розвитку важкої атлетики в регіоні – дефіцит фахівців.
Немає у нас тренерів, не вистачає тренерів. Надвірна хотіла би провести там, Тлумачі ми говорили, що за. Нема кому працювати.
Щодо результатів, то третіми у командному заліку змагань стали важкоатлети із Галицького району. Друге місце – команда міста Калуш, а перше місце здобули коломияни. Ольга Гириджук, Андрій Флоря. Події НТК.
Відкритий чемпіонат Івано-Франківської області зі швидких та блискавичних шахів відбувався в обласному центрі. Участь брали юнаки та дівчата до 12 років. Коломию представив Юрій Стефурак. Про результати далі.
В обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат Івано-Франківської області зі швидких та блискавичних шахів серед юнаків та дівчат 2013 року народження та молодших. 13 юних шахістів та шахісток віком до 12 років з Івано-Франківська, Херсону, Калуша, Коломиї, Долини, Городенки, Снятина, Богородчан і Сторожинця боролись за призові місця та здобували вагомий досвід у змаганнях такого рангу. Коломию гідно представив учень Коломийського ліцею номер 2, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак. У турнірі зі швидких шахів Юрій здобув звання чемпіона області, а в турнірі з блискавичної гри в шахи став срібним призером чемпіонату. Переможців та призерів відзначили кубками, медалями, цінними призами і грамотами управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Дякую за увагу. До побачення.